Привіт, слава Україні! Продовжуємо грати в TABS. Так, це у нас остання ця глава. Хто ви тут? Так, це ті, що нападають ззаді. Окей. Пробуємо класти. Де вони? Оцих. Раз, два. І сюди. Де вони? Ось цих. Блять, ну він ніхіра тут, мабуть, не поможе. А ні, дивись, поміг. Дай сюди. Нормас, нормас, пройшли. Так, що там далі? Е, м, поки що не до кінця розумію. Так, ці б'ють. Так, давай попробуємо цю штуку покласти. Ну, типу. А, у нас три тисячі. Окей. Ну, давай просто подивимось. Вони ж типа загризуть. Я маю велику надію. Да, лишилося вдосталь їх. Давайте. Блін, програли. Добре. Тоді ми отак забираємо, кладемо сюди цього і за нього йдемо. Оцих, оцих валить. Все. Не дуже важко. Так, що тут? Е, ну давай. Кладемо тут цього. І сюди кладемо. Де вони? Бо тут є от. От. Д... Да. Да, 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 да. Отак. Ти трошки не туди йдеш? Ні, він їм не дасть. Ні. Тупо одного забрав і все. Добре. Давай щось з мощнішого возьмемо. Нам треба щось дальнє. Припустим, ти. Так, є. Е, і сюди. Давай цих жорстких, щоб вони агрили на себе. Оці. А він один. Не, ні, то так не добре. Давай тебе. Типу, якщо ми їх далі покладемо. Отак.
Мені не треба. Ну. Бачу, вони при, типа зразу на нього, типа, скачуть. Ану, забери. Отак. О. О. Так, вроді норм. Так, цей має тут справлятись. Зараз розкрути своє, блядь, ззаді ще. Чоловічі, ти скорше мо... Ні. Е, значить, тут нам треба покласти когось мощніше. А хто мощніше у нас? Ну що, ці нічого не зроблять. Що вони зроблять? Треба, щоб вони по максимуму, типа, дали нам час. Щоб цей встиг з цими справитись. Давай, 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 давай. Від... Програли. Добре. Значить, ці теж не підходять. п'ятсот монет. сорок, може цих? Ні. Отак. Теж ні. Ні, чому? Тому що не може, ну, типу, як ми клали? Ж клали, ну, типу, норм. Чого вони на нього нападають? Хм-хм-хм. Може, їх ближче треба? Отак? Ні. Значить, далі. Так? Ні. Як ми клали їх? Хм. Хм. Це цікаво. Теж недобре. Типу, ну, бо вони... Давай ще отак. М-м. Значить, значить, ми цих забираємо. Шукаємо далі, що може. Давай ось цих. Та ну, а чого ви на нього пригаєте? Давайте без цього. Ви все одно. Ні, так теж не піде. <laughs> Як це працює? Все одно, от дивись, вони двоє приходять і розвалюють.
Ні. Як ми клали його? Може, його ще ближче треба покласти? Піду, піду, піду. Піду, піду, піду. Тут що у нас? сто двадцять, сто п'ятдесят. Ну, блін. Ну ж тільки що це все працювало. Нормально. М-м. А нам, типа, треба багато їх накласти, да? Я так розумію. Ну ось на тобі. Прям толпу. Все одно двоє сюди. Один. Ну вбий двоє. І все одно ось один. Все, вмер, да. Давай, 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 розстрілюй це все бидло. Ззаді йдуть ще. Диви, скільки в них Х П, а? Ні, це не варіант. От він зараз на сходу. Добре. Якщо ми цих покладемо, то туди будуть нападати. Хм. Нас цього от, от, не потрібно, щоб вони займали цього чувака. Так, окей. Якщо ми візьмемо... А вони всі на нього. Та якої мами? Ні, вони роз, розвалили. Давай тоді... Тоді. Кладемо цього тут. Отак. Припустимо. І... Двох. Або одну. Ну вони ж не мають розвалити. Ні, вони розвалили, блядь. Теж це не допомагає. Добре. Тут сто сорок. Та блядство якесь. Ну так. Ти будеш попадати? Дякую. Так, ззаді ті вже йдуть. Давай, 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 давай. Тепер розвертай. Ну, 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 ну. Блядь. Не вийшло. Не вийшло чому? Тому що ці слабенькі. Ну, подивимося далі, що в нас є.
Ні, це теж не добре. Цих забираємо. М, добре. Та. Давай, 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 розстрілюй їх. І ті йдуть ззаді. Назад, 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 давай, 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 ні. Давай ще раз. Блядь, і тут цей прийшов. Я не знаю, вони рандомно, походу, якось це все роблять. Так, дай я сяду, нормально. Ну так. Так, що в нас ще є? Хто це такі? Давай, отак. Отак. О! Можливо, це щось поможе. Ніхіра, де диви, вони цю розвалили. Ну, ще раз. Ні. Значить, цього забираємо, кладемо. Отак. Оцей не попадає. Якогось біса. Давай, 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 роз, розкидуй. Не, ті вертаються. Так, тут мінус двоє. Ні, мінус один поки що. Ну, відкинув би його. Ні, він вже стріляє в якусь сраку. Давай ще раз. А я можу за тебе. А толку я ззаді не бачу, що робиться. Давай сам. Обертай, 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 відкиду, відкиду. Нормас. Все. Хух. Це було, <laughs> це було важко. Так, що тут далі? Та тут чим далі, тим гірше, ти розумієш, подивись. Хто ви такі? Ну ладно, цих ми знаємо, це жорсткі чуваки. А це я Бог його зна. Ну що, тут так само, типу, треба класти цього дальнього. Отак. Е, у нас виходить півтори ще залишається. Ми можемо покласти. Де він? Оцього. Але він його розстріляє. Тоді ми покладемо. Ні, так теж не добре. Нам треба теж дальнього якогось. М-м- А ця штука скільки? шістсот п'ятдесят. Ні-ні-ні, мені. А ну забери. Отак. Е... А якщо ми покладемо оцих? Отак. Раз. Раз. Отак. Давай, заже... запалюй. Так, ця грить. Получається, да. А цей хіряч. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, отак. Так, вроді нормально йде. Так, що тут є? Да, це якісь мо... Це опять ці. Да що ж ти зробиш? Е, п'ять тисяч. Ну, п'ять тисяч це вже щось, але нам знову. Отак. І три тисячі беремо оцих. Раз, два, три. Да? Недобре. Якщо ми його ближче покладемо. А ближче нам теж недобре. А давай тут покладемо. Ні-ні-ні-ні-ні. Ти туди не дивись, ти дивись вперед, блядь. Він ж своїх не б'є? Чи б'є? Б'є, по-моєму. Стій на місці. Все. Ну це, блядь. Ну це, це, це імба. Так, що тут? Давай, давай, по... Блядь, ну мені оцих ненавиджу. Що по грошам? п'ять п'ятсот. п'ять п'ятсот. Е... Ну ти що? І що вона зробить? Вона нічого не зробить. Да, вона тут безсила, але п'ять п'ятсот. Якщо ми візьмемо, ми візьмемо, де вона? Я загубив її. Ось. Візьмемо тебе. І візьмемо, припустим. Припустим, візьмемо вас. Отак.
Дощ. Бля, я лише хотів сказати, що дощик що йому не мішає. А йому дуже мішає дощ. Так, тебе тут. І де ви? І тебе тут. Я без поняття, що тут твориться. Вакханалія, бля. Добре, що у нас? Два цих лишилось? Те по ХП нормально. Але зараз дві цих. У них ж відкат, да? Є раз. Давай до цього. Давай, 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 поки не відкати. Два є. Хм. Так. Що у нас тут є? Блядь, знов ці дураки. Та їх до хіра. Так, якщо ми їх запустимо сюдою. шість двісті. Або тільки в один угол. Ну, припустимо, от сюди. А чекай. Чекай. Давай тако. Ти йди сюди. От сюди. А ви. А ви. Ви йдіть сюди. Три. І ти біля нього. Чотири. Давай. Є. І ти тут відганяєш це все бидло, блядь. Є, да, значить? Тепер ти їдете всі сюди. І ото бидло забираєте. А він своїх не, не демажить. Friendly Fire нема, бля. І це дуже добре. Так, це теж. Так, це, це важко. Ну, типу. Так, знов ці. Да, їх до хіра. З усіх сторін. Тут хтось є. Тут нікого немає. Так, що ми робимо тут? А що так, якщо проходиш, то ти проходиш отак, да? Да. Це нам не допоможе. Е... Фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу. Давай тоді робимо інакше. Кладемо знову цього. Ну, по тій же системі. Тут треба дальніх. Чому? Тому що ці не вигрібають. Раз, два, три, чотири.
Чотири, п'ять, шість. Є, є. І тепер ще візьмемо цих. Вони то кудись то долетять. Так, ззаді, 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 братва. Обертай, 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 давай, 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 давай його. Є. Диви, він тупо не попадає. Не, нормально, відкинув. Так, тепер ці жорсткі. Це кого ХП до хіро. Так, у нас тут ззаді чисто фланги, да, все добре. Давай, добивай, кого ти там маєш добивати. Оцей один лишився. Давай, скільки там тебе. Ну, ХП в нього прям дофіга. Я не знаю. Так, що ви тут? Тут якісь вообще нелюд. Так, тоді робимо іншим чином. Ми знову кладемо цього, але кладемо з цього боку. Ну, так кладемо, не буде. І цих кладемо. Ну, щоб відбили спочатку цю ата... е, пригунів цих. Ні, розвалили. Треба ближче. Треба ближче покласти цю. Ось так. Є, поклали. Давай, заряджай. А ти... Дякую. А де той жорсткий? Я не можу, я його не бачу. Так, а чому цей не йде? Бля, я застряв. Да. Я застряв в цих е, цепочках, блядь. Давай отак. Я думаю, що він, блядь, не рухається. Так, давай, давай, відкидуй, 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 є. Того жорстко ми бігом били. Нормас. Паду, паду, паду. Так, двоє цих лишилось. І наша пушка. Є.
М. Що в нас тут ще лишилось? А, ще є, ще є, ще на цю серію і ще одну. А, і що? Ну, ну що тут? Тут тільки так робити. Просто ми більше цих візьмемо. Цього ми візьмемо одного, а цих візьмемо прямо до хіра. Отак. Все, вони розібрались. Блять, цей... Ну ні, не впав. І звідси хтось іде. Чи ні? Да, тут хтось є. Хтось був. Чи мені здавалося? А що, а що, а що сталося? Де? Чекай. Я не, я не, не, не до кінця зрозумів. Що пішло не так? Чекай, ні, ні, ні. Ми цих недобре поклали. Отак. Що пішло не так, блядь? Дійшов той? Да, він щось сюди забіг. Дивись. Ага, добре, значить, ці вже не допомагають. <laughs> Чекай, в нас ще є. Це мега якийсь цей, що це за чувачок? Ми їх вже не клали, давай покладемо. Так, і покладемо цього. Боксіон. Що ти робиш? Ага. З тебе вообще толк є? Вроді є. Ти дивилиш не... Та він впав. Так нечесно. Давай його покладемо. Ну, я не знаю. Ну, типу, я його не розчув. Так, тут є такі. Давай таку покладемо. Давай, давай, навалюй тут їм. По мордякам бий. Ви що робиться, бля? Він ще живий? Ні. Він вже здався. <laughs> Тор. Три, чотири, п'ять, шість.
Я не до кінця розумію, що тут робиться. Але окей. Ні, теж не то. На. Отак. Е, на тобі. На п'ять тисяч, щоб тобі дати. Ну і кладемо цих. Де вони? По старій схемі. Отак. І отак. Має вистачити. Ти що, блядь, застряв? Ну і що, кулемет, типа, витягне це все? Ні, ніхіра не витягне. Чому? Тому що... А цей пост застряв. Ну стань тут, бля. Твоя задача вбити отого ж здорового жбана. Ні, він не вб'є його. Херня це. Ну цей боксер є теж ерундовий. Так, нам треба... Давай отак. Чи получиться це? Так, тут лишився цей один, да? Є. Накінець-то, бля. Так, а звідси ми вже почнемо в наступній серії. Е, дякую, що дивились. Надіюсь, вам дуже сподобалось. Е, підписуйтесь на канал, кладіть подобайки та залишайте коментарі під відео. Це дуже допоможе в розвитку каналу. А так, всім гарного настрою, бережіть себе і пока-пока.